Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Вибираємо, як завжди, інтуїтивно, беремо час, не, як би це сказати, нікуди не спішимо, ось, але це ваше право, як ви вибираєте свою карту. Ну що ж, поїхали. Карта номер 1. Сімка кубків. Ви знаєте, сімка кубків, вона говорить про якісь мрії, про рожеві, можливо, окуляри. Але, ви знаєте, по цій карті можна нахапатися дуже багато якихось інсайдів, можна дуже багато інформації зловити, але з неї толку буде ніякого. Чому? Тому що ця карта каже нам, вам потрібно визначитися. Визначитися в своїх бажаннях, у своїх мріях, які у вас цілі, і чітко йти прямо цим шляхом. Тому що просто хочу цього, і цього, і цього, і з того чуда нічого. Ось якось так. Тобто, в першу чергу визначитися. Ця карта трошечки нам дає якихось рожевих окулярів, якихось рожевих поні на пасовищах і тому подібне. Тому будьте сьогодні обережні, не будуйте собі ніяких яких цих замків повітряних. Розумієте? Якщо, то чітко ви повинні бачити, що ви хочете. Якщо порада цієї карти, тут теж в залежності від людини. Можливо, вам кажуть, знайди, що ти хочеш, знайди свою мрію, пошукай її. Трошечки вдягни, можливо, будь не такою серйозною, вдягни рожеві в житті окуляри. Ось якось так. Але це в залежності від того, що ви зараз переживаєте і на якому шляху ви зараз перебуваєте. Тому для таких речей дуже добре індивідуальні розклади. Карта номер 2. Тут у нас старший аркан, тобто якась важлива річ сьогодні повинні ви звернути на це увагу. Тобто, по помірності можна сказати, що вам карта радить з кимось, можливо, помиритися, десь урівноважити якусь ситуацію, десь щось схімічити. Тобто, зробити якісь, ну, скажімо так, помішати щось, розумієте, розбавити щось. Тобто, не бути такими строгими, а навпаки, посміхнутися, відпочити, можливо. У когось по цій карті буде загоюватися рани, тобто сердечні рани, або, знаєте, після пустоти хтось пішов від вас, залишається яма.
І цю яму ця карта радить заповняти чимось прекрасним, чимось чудовим. Хтось масажами, хтось ще чимось. А ви беріть те, що просить ваша душа, що хоче ваше тіло. Ось якось так. Карта номер 3. У нас маг. А хто вибрав третю карту, все у ваших руках. Я завжди бачу, все у ваших руках, самостійно. Все ви можете сьогодні досягнути. Звичайно, у ваших межах, у кожної людини реальні якісь цілі. Тобто багато можете досягнути, і потрібно тільки діяти, діяти, правильно діяти, правильно мріяти, правильно ставити цілі, робити план, крок за кроком, покроково і тому подібне. Розумієте? Ця карта каже, що не розпилятися на багато різних справ. Бажано щось завершити, наприклад, потім почати щось нове. Але це дійсно залежить від вас, як ви візьметеся до цієї роботи, як ви будете брати все в свої руки. А у вас повинні бути безкінечні, скажімо так, безрозмірні таланти, якісь ресурси, у когось час, це час, до речі, теж ресурс. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!